Купили вчора підчеревинку на маринування. Вчора не мали часу з нею займатися. Вона полежала в нас в холодильнику, і ми сьогодні займаємося вже. Так. Яка красота! Все зачищати, обрізати. Трошки є часу для роботи, так? Да? Холодненько сьогодні, холодненько. Що, сонечко, задумався? Мовчиш.
Люблю дивитися, коли хтось працює. Тоже рука болить.
Яка гарна. Тримати телефон, да?
Ну да.
Ну да.
Порося рябеньке бачу було. Підніми цю шкуру. Слід, е, попередній кусок підніми.
Що підняти?
Ну, диви, бач, рябе було.
Угу, рябе поросятко. <laughs> Клас.
На слідуючому пластові таке саме.
Угу. М, бачиш? Свинка, хрюнька. Мастер. Раз, раз і порізала.
Ламастер.
Красота.
Все виключаю.
Виключай до роботи.